Військовий оглядач та інструктор, офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін про українські саморобні боєприпаси. Київський інженер Льоша розповів виданню The Economist, що скидання звичайної гранати із коптера – це часто недостатньо. І після її вибуху російські солдати часто просто втікають. Тому три місяці тому Льоша з групою ентузіастів, працюючи у себе вдома, створив альтернативну вісімсотграмову протипіхотну бомбу «Зайчик». Її корпус друкують на три де принтері і потім його відправляють на наповнення вибухівкою ес чотири та сталевими уламками, розповідає видання. За словами Льоші, на випробовуваннях ця шрапнель ріже дерев'яні бруси як по маслу. Команда Льоші щотижня друкує пластикові оболонки для приблизно тисячі таких candy bombs, цукеркових бомб, так їх назвали журналісти видання, мабуть, їм така асоціація прийшла через вигляд стабілізатора цієї бомби. Інша група інженерів-аматорів, Друк Армія, за останні чотири місяці виготовила понад тридцять тисяч цукеркових бомб. Їх лідер Сват стверджує, що темпи виробництва зростають. Яніс Озолс, засновник латвійського відділення диких бджіл Wild Bees, це група добровольців-зброярів за межами України. Він розповів, що з листопада двадцять другого року з Європи було відправлено не менше шістдесяти п'яти тисяч таких снарядів, пише «Економіст». Деякі цукеркові майстерні, так би мовити, використовують спеціальне програмне забезпечення для моделювання вражаючого потенціалу різних типів шрапнелі та кутів їх встановлення щодо заряду. І навіть звертаються за порадами до чат джі пі ті, до штучного інтелекту. Розповів на правах анонімності військовослужбовець із Києва, знайомий із їхньою роботою. Інший український військовослужбовець на позивний «Дюк», який воює під Донецьком, розповів журналістам, що нові п'ятикілограмові бомби-цукерки вбивають піхоту за двадцять метрів від місця падіння. При цьому він зустрічав уже двісті різновидів скидів, і у даний час командою Wild Bees, дикі бджоли, ведеться робота зі скорочення різноманітності бомб та стандартизації їх виробництва. Отака історія. Від каналу «Самий сік» додамо, звичайно, честь і хвала цим людям, котрі дійсно посилюють обороноздатність країни, в прямому сенсі. Тільки одне запитання, не до них, а до Всесвіту. Тобто і бомби для скидів у нас розробляють ентузіасти, інженери, аматори та волонтерські об'єднання. Так? Ми все вірно зрозуміли? Але ж тоді скажіть, що робить Міноборони? Окрім того, що закуповує хрінові турнікети, наприклад, про котрі ми вже розповідали. Якось би хтось спитався в Резнікова при нагоді. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!